Обробка вуличного туалету. Літо, мухи починають. А, хоч вам скажу чесно, не дуже ми ним вуличним туалетом користуємося, бо зараз всі туалети в хаті. Але час від часу все одно хтось заходить, а мухи, робаки, сморід. Ви самі знаєте, як в вуличному туалеті. Я замовила Дезодрай. Дезодрай дуже, дуже хороший препарат. Ото посипаю яму, доски отак. О. І повірте мені, воно вбиває той всій сморід. Ну, звісно, посипати гарно. О, не як-небудь. Не треба на собі економити. І повірте мені, мухи не залітають, смороду нема. Зайшов, а то одежа напитується, все напитується, ну, все самі ви знаєте. Так що Дезодрай вам в допомогу. О, користуйтеся, дуже хороший засіб від платформи СТАРВЕТ.